Наприкінці березня у Житомирі підвищать тарифи на проїзд у громадському транспорті. Відповідний проєкт рішення підготували у міськраді та розглянуть його на найближчому засіданні виконкому.
Якщо говорити про електротранспорт, то транспортна карточка зростає на дві гривні, банківська карта залишається без змін і разовий квиток до п'ятнадцяти гривень. Якщо брати по автобусним маршрутам, це зростання, банківська карта залишається також без змін, зростає транспортна картка, зростає проїзд пільгових категорій, на дві гривні зростає учні при умові ті, що вони будуть їздити без обмежень на протязі всього навчального року і літо включно теж. І, в принципі, разовий квиток так само п'ятнадцять гривень.
Раніше пільгові категорії населення їздили безкоштовно з десятої ранку до шістнадцятої вечора. У інший час мали платити повну вартість. Тепер же у години піку пільги також діють і проїзд буде дешевшим. У інший час усе залишається так само, як і було раніше. Також у Житомирі замінили старі жовті валідатори на нові.
На всьому транспортному засобі, згідно конкурсу, якщо не помиляюсь, оператор повинен був встановити чотириста чотири мобільних валідатора і двісті вісімдесят чотири, це повністю весь рухомий склад повинен бути обладнаний бортовими комп'ютерами, в якому відображена система, завдяки якому відображена весь транспорт в системі онлайн, розрахунок теж проходить в системі онлайн.
Тож паперових квитків тепер не буде. Контролери, які працюватимуть на лінії, матимуть контрольний валідатор.
І любим пристроєм, який ви розрахувалися, це мобільний телефон, кю ар, банківська картка, ви будете прикладати до контрольного валідатора, він відобразиться. Якщо це персоналізована карточка, там буде відображено фото того людини, яка має пільгу, тому що у нас пільгові карти будуть тільки персоналізовані.
Пільгові карти для учнів та студентів залишаться, однак їхня вартість також зросте. У міськраді говорять, поки не визначена точна сума, оскільки проєкт рішення ще готується і буде розглядатися на засіданні виконавчого комітету. Окрім того, у транспорті можна буде розрахуватися і одноразовим квитком.
Разовий квиток – це квиток, який можна буде придбати в будь-якому терміналі міста Житомира, в терміналі самообслуговування. У нас їх більше шестисот по всьому місту. Це в торгових точках, деякі на вулиці стоять. Можна буде придбати разовий квиток і цим разовим квитком провалідуватися в системі автоматизованої оплати проїзду. Це можна буде купити два квитка, три, чотири, п'ять і більше тих, хто не хоче придбати транспортну картку.
Такі зміни запроваджують з метою повної відмови від готівкового розрахунку у транспорті. Цей процес розпочали декілька років тому, і на сьогодні вже близько сімдесят відсотків житомирян користуються транспортними картами. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
З початком повномасштабного вторгнення ситуація на ринку нерухомості України значно погіршилася. За статистикою минулого року інтерес до купівлі квартир сягав сімдесят-вісімдесят відсотків від довоєнного рівня. Змінилася також і тенденція купувати житло у містах-мільйонниках. Тепер українці обирають менші населені пункти.
Настав час невеликих міст. Житомир, Луцьк, Рівне, Вінниця і міста ще менші, ваш час настає. Навіть великі девелопери, які будували в мільйонниках, розглядають або навіть починають, ще не публічно, але вже приступили до реалізації проєктів в таких містах.
Упродовж минулого року вартість квадратного метру на первинному ринку нерухомості у Житомирі зросла на сім відсотків. У середньому ціна становить від двадцяти шести з половиною до двадцяти восьми тисяч гривень. При цьому у нашому місті попит значно перевищує пропозицію. Пов'язують це з великою кількістю військових.
Є програми окремі, наприклад, єОселя. Зараз також підключається програма «єВідновлення». Наприклад, на єОселю в цьому році держава в Україні виділила коштів на, вже на дванадцять тисяч угод. І якраз військові – це одна з тих пільгових категорій, які можуть скористатися дуже вигідними умовами, під три відсотки річних.
За даними «Укрфінжитло», станом на початок лютого цього року за програмою «єОселя» у Житомирській області видали понад сто сорок кредитів на суму сто вісімдесят мільйонів. У загальному ж по Україні цифра складає близько десяти мільярдів гривень.
двадцять чотири з половиною майже відсотків було кредитів видано поліцейським. Військовим З С У за контрактом сімнадцять з половиною відсотків з усіх виданих кредитів. І це та цільова аудиторія, на яку варто звернути увагу девелоперам. Звернути увагу не тільки з точки зору комунікації з нею, залучення такої цільової аудиторії, підтримки лояльності.
При виборі забудовника у першу чергу інвестори мають звертати увагу на документацію, розповідає регіональна керівниця групи компаній «Premium Space».
Мають бути отримані дозвільні документи згідно тих норм, які діють сьогодні. Мають бути, відповідно, отримані документи на підведення інженерних мереж, я маю на увазі воду, каналізацію, електрику, газ, якщо це передбачено на об'єкті. Тобто ці речі повинні бути зроблені вже на початок будівництва. І здається дивним, знаєте, що ще немає стін, а, наприклад, ми вже можемо показати там купу документації, яка розроблена на те, щоб, де ми можемо підтвердити, де ми включаємося, в які точки.
Фахівці наполегливо радять перевіряти документацію забудовників з юристом, щоб уникнути проблем у майбутньому. До прикладу, приводять Ж К «Олімпійський» у Житомирі, де фактично світло є, але насправді житлові секції підключені до електроенергії будівництва. Тобто жодних офіційних договорів з РЕМом вони не мають, а кошти за електроенергію люди сплачують за комерційним тарифом. Перед Новим роком жителі цього будинку зверталися до редакції телеканалу С К один за допомогою у поширенні інформації про відсутність світла у квартирах упродовж декількох днів. Увагу також варто звертати на швидкість будівництва.
Ви знаєте, що зараз з огляду на безпеку девелопери не дозволяють прямі трансляції з об'єктів, не дозволяють обліт дронами.
А, тому не полінуйтеся, або ваші знайомі, або ви понавідуйтеся до цього об'єкту і послідкуйте за динамікою будівництва. Чи воно справді хоч невеликими темпами, але там поверх на місяць, наприклад, а, щось відбувається.
Ми всі маємо розуміти про те, що якщо будинок має низькі темпи будівництва, це призводить до просто феноменального здорожчання. І навіть якщо здавати будинок невчасно, це призводить до великих фінансових втрат.
У таку історію втрапили інвестори житлового комплексу Green Village. Цей будинок, імовірно, стане довгобудом, адже його мали закінчити ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Однак через початок повномасштабного вторгнення зведення призупинили. Пізніше будівництво намагалися відновити та в результаті остаточно заморозили. Фахівці кажуть, причини можуть бути різні. Та інвесторам варто комплексно підходити до питання вибору нерухомості, не орієнтуючись лише на один фактор, наприклад, на ціну.
Ці зміни просто докорінні. Інколи ми вносимо зміни навіть в плани будівництва, в технології будівництва, розуміючи, яким ресурсом ми, ми, ми працюємо. Але знову ж таки не скиглимо, ситуацію розуміємо, допомагаємо самі, наскільки ми це можемо, і підлаштовуємося під умови, які є.
Важливим пунктом для перевірки перед інвестуванням також є правильне підключення водопостачання та водовідведення. Якщо у забудовника немає діючих технічних умов та погоджених проєктів, разом з будинком ви можете отримати вигрібну яму та, як бонус, необхідність її постійного обслуговування.
Питання підключення до мереж відбувається тільки тоді, коли забудовник виконав технічні умови. Якщо забудовник виготовив вигрібну яму, значить, можливо, там не було можливості підключитись до водовід... мереж водовідведення, і технічні умови на підключення до наших мереж забудовник просто не отримував.
Однією з найважливіших тенденцій ринку нерухомості сьогодні є зростання популярності таунхаусів. Приміром, у Житомирі якісним зразком заміського комплексу є Premium Space. Таунхауси площею від вісімдесяти до ста тридцяти п'яти квадратних метрів, закрита територія, зручне розташування та інфраструктура. І найголовніше, уже на етапі будівництва розроблено та погоджено проєкти, на підставі яких будуть проводитись роботи по підключенню до центральних мереж води, каналізації та електропостачання. Жодних вигрібних ям чи додаткових клопотів, з яким асоціюється приватна забудова.
З'являтися не тільки нові проекти, я маю на увазі багатоповерхівки, ну, багатоквартирне житло, будуть з'являтися, ширитися. Зараз це такий тренд, що збільшується кількість котеджної забудови таунхаусів. Плюс, знову ж таки, ЄОселя включила до переліку можливості купити по пільговій іпотеці саме за міське житло котеджі і таунхауси. Тому на цей сегмент теж раджу дивитися, особливо тим людям, яким комфортно жити за містом.
Отож, наразі попит на нерухомість у Житомирі значно перевищує пропозицію. Така тенденція зберігатиметься у найближчі роки, прогнозують фахівці. А також радять тим, хто цікавиться інвестиціями, звернути увагу на цю галузь. Головне – обрати порядного забудовника. Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На сьогодні на Житомирщині функціонує десять психоневрологічних закладів, котрі опікуються людьми, які за станом здоров'я потребують стороннього догляду та соціально-побутового обслуговування. Одним з таких є Березівський інтернат, розташований на території Баришівської громади.
Сьогодні в нас проживає двісті шість жінок-інвалідів. Це люди з психічним захворюванням, починаючи від вісімнадцяти років і старше. Є в нас жителі, яким перевищило вже за дев'яносто років, і найменший, наймолодшій жительці нашої установи двадцять один рік.
У інтернаті, розповідає директорка, намагаються створити максимально комфортні та затишні умови для підопічних. За бажанням жінок активно долучають до робіт по господарству. Вони можуть допомагати на кухні чи у пекарні, прибирати свої кімнати. Окрім того, жінки виступають на сцені, читають вірші, співають, займаються рукоділлям.
Ми стараємося їх залучати до різних робіт, щоб скоріше в їхніх ішов час. Є в нас і психолог, яка з ними проводить роботу і з різними матеріалами. Розвинута в нас дуже художня самодіяльність, наші вишивки. Це стихія наших підопічних. Вони вчаться одна в одної, і ви бачите, їхніми руками от такі творяться діла. Є й в'яжуть, є дуже великі майстрині.
Директорка закладу розповідає, усі потреби вони намагаються закривати своїми силами, вирощують овочі, мають свійських тварин. Та все ж, для гідного утримання жінок працівникам необхідна допомога, особливо потрібен одяг. З цим вирішили допомогти народні депутати України Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба.
В Березівському психоневрологічному інтернаті ми вже не вперше, але цього разу ми привезли декілька ходунків, також привезли трохи якихось медичних засобів, ну, антисептиків, масок, і також привезли одяг, який він, звісно, не новий одяг, але він в хорошому стані і він точно буде в нагоді жінкам, які там перебувають.
Окрім того, народні обранці відвідали і Ємільчинську лікарню та передали медичному закладу чотири функціональних ліжка для хірургічного відділення. Саме така кількість була необхідна для повного закриття потреби установи.
Завдячуючи спонсорам і тим ліжкам, які ми закупили самі, у нас тільки в хірургічному відділенні лишилася одна палата, в якій не замінені ліжка на функціональні. Ми щиро вдячні, це ми вже сьогодні зробимо. Ліжка функціональні, вони забезпечують положення пацієнта в ліжку, те, яке вигідно як для пацієнта, так і для персоналу.
Лікарня також отримала приліжкові тумби та розхідні матеріали. Усе це вдалося передати завдяки співпраці народних депутатів з благодійним фондом «Думен». Арсеній Пушкаренко каже, незважаючи на повномасштабне вторгнення, соціальна та медична інфраструктура України та Житомирщини, зокрема, розвивається і покращується.
Ми побачили абсолютно охайні заклади, ми побачили відношення до пацієнта, до підопічного, ми побачили Дійсно гідні умови, де сьогодні громадяни отримують послугу. Але при цьому ми бачили колективи, які роблять все, щоб перебування людей, тобто тих, хто отримує там послугу, дійсно, ну, було людське поводження, да, було, щоб люди відчували себе дійсно людьми, в тому розумінні, що до них ставляться гідно.
Відмітили як колективи закладів, так і народні обранці позитивні результати дії медичної реформи. Це стосується як і умов праці, так і надання послуг. І хоча ще є над чим працювати, попри усі виклики, медицина продовжує розвиватися. У суботу, дев'ятого березня, Полісся грала домашній матч з Олександрією у рамках двадцятого туру У П Л. Гості здобули перемогу з рахунком один два. Перший гол житомирські вовки пропустили на десятій хвилині матчу.
Кіря. Кіря — це Ковалець. Калітвінцев. Класний навіс! Калітвінцева один нуль!
Те, що пропустили на перших хвилинах, ну, не хватило концентрації, як кажуть, на той першій хвилині. Це не, ну, не такий важкий м'яч. Ну, центральний захисник пригає, получає м'яч за голову, це вже помилка. Крайній захисник його не підстрахував, це теж помилка.
Полісся відігралось вже у другому таймі. Тейлор зробив пенальті, який реалізував Козак.
Артем Козак один один. Намагався вгадати напрямок удару Шевченко.
Ну, в перерві ми зробили деякі корективи, які стосуються тактичних дій. Е, ну і мотиваційних слів вони теж почули трохи. Е, і зарухались.
Та все ж Олександрія вирвала перемогу, забивши другий гол на сімдесят сьомій хвилині матчу. Відзначився півзахисник Артем Шулянський.
Передача Біляєв! Біляєв м'ячем, можна виконувати цей момент. Прибирає під себе Біляєв! два один. два один. Ось це Олександр Біляєв. Це те, про що я говорив.
Як на мене, і в минулому матчі, і в цьому нам не вистачило везіння. Адже, згадайте, була поперечка, і м'яч просто не йшов у ворота. Але з тими зусиллями і з тим налаштуванням, з яким команда тренується, нам вдасться змінити ситуацію.
Житомирські вовки пішли на зимову паузу серед лідерів У П Л, але провалили старт другої частини сезону. Полісся зазнали поразки у матчах з Ел Ен Зе і Олександрією, а з Рухом зіграли в нічию. За цими результатами вовки спустилися на шосте місце у турнірній таблиці.
Ці останні результати не можуть зруйнувати те єдине ціле, ким ми є.
Força do grupo, acreditar no trabalho diário que a gente tem feito é, e não deixar que jogos como esse, que situações como essa se tornem tão é, amedrontosas assim, a ponto da gente se espantar.
Тут дуже важлива психологія. Те, що відбувається на тренуваннях, і те, що, наприклад, відбувалося в роздягальні в перерві, це повна взаємопідтримка.
É, eu sei que é necessário a gente abrir os nossos olhos, porque os jogos estão passando, mas isso daí eu ainda vejo que a gente tiver
Єдине, це не вистачає результату. Але з такими налаштуваннями і таким ставленням один до одного, такою, повторюсь, підтримкою, ми відчуваємо себе одним цілим.
Наступний матч Полісся зіграє шістнадцятого березня з київською «Оболонню».